Косино – це вже як бренд. Ви знаєте, у нас на Закарпатті нема такої людини, яка би не знала про Косино.
Термальні води Косино – український курорт на кордоні із Угорщиною. Тут, у двохсотрічному дубовому гаю, комплекс для оздоровлення і відпочинку. На території готель, ресторани, сауни. І головна цінність Косино – басейни з термальними водами. Унікальний лікувальний склад цих вод подібний до джерел Камчатки та Нової Зеландії. Регулярні купання тут по два тижні щокварталу лікарі рекомендують чи не кожному.
Дуже корисно при таких захворюваннях приймати термальні води, як захворювання опорно-рухового апарату, це артрози, артрити, поліартрити, також при серцево-судинних захворюваннях. І тому майже кожному другому треба приймати термальні води, щоб ісцілитися.
Лікар Іван Горбуль їздить до Косино кожні вихідні уже протягом року. Помітив, завдяки місцевій термальній воді в нього покращився обмін речовин.
Во-первых, э, здесь я бы открыл бы рядом бы клинику. Я хочу это сделать, чтобы использовать именно эту воду. Воздух. Это важно, чистый воздух. Это э, здесь вода, и здесь рядом питание.
Тут сім басейнів, п'ять із термальною водою. Візитівка Косино – золотий кран здоров'я. Це величезний термальний басейн із джакузі та фонтанами, які символізують традиційні закарпатські напої – пиво, вино, каву і паленку, фруктову горілку. В центрі басейну один із найулюбленіших атракціонів гостей комплексу та найвищий у світі фонтан «Ілюзія» – золотий кран. У термальних водах лікарі радять відпочивати не більше п'ятнадцяти хвилин, а потім перебиратися до басейнів із прісною водою чи королівських саун. Не в останню чергу заради саун Лілія Макодзеба кілька разів на рік приїжджає сюди із Кропивницького, долаючи лише в один бік дев'ятсот кілометрів.
Мы их просто посещаем по <laughs> пять, по десять раз, даже больше. С утра, в обед, вечером, ночью. Стараемся вот так вот все время. Когда есть возможность, пока детки наши развлекаются в игрокомнате, мы их посещаем.
Евкаліптова й трав'яна сауни, соляна лисяча нора, класична римська й простора угорська сауни. Є з чого вибирати. Для тих, хто готовий до екстремальних вражень, крижана печера, де взимку і влітку мінус десять. Коли від водних процедур прокинувся апетит, час навідатися до ресторану «Чарда». Стравами угорської, української та італійської кухонь тут пригощають не за розкладом, а цілий день. Усе меню впродовж дня безкоштовне для тих, хто обрав відпочинок у готелі на території комплексу. Також у вартості номеру купання в басейнах, релакс у королівських саунах та різноманітні розваги для дітей.
В готелі «Іван Чобірток» різні номери на вибір – від двомісного стандарту і до двоповерхового люксу.
У нас завжди діють спеціальні пропозиції для гостей, які бажають відпочити у нас на більш, більш довший термін. Діти у нас до дванадцяти років безкоштовно. Чим довше ви в нас проживаєте, тим більше заощаджуєте на відпочинку.
Відпочинок із сім'єю або виїзна конференція. Тепер можна не обирати одне із двох, а поєднувати. В комплексі «Термальні води Косино» передбачили усе необхідне для проведення корпоративних заходів. Усім своїм гостям тут раді не лише влітку, а й будь-якої пори року. Адже температура термальних джерел у тридцять шість тридцять вісім градусів дозволяє комфортно почуватися у басейні під відкритим небом навіть посеред зими. Забронювати відпочинок у комплексі ви можете за безкоштовним номером нуль вісімсот триста три двісті або на сайті kosino крапка ю а.